У січні дві тисячі двадцять другого року я купив собі перший MacBook для роботи. macOS – неймовірно доброзичлива операційна система, яка має безліч невеличких та крутих фішок, які роблять досвід користувача насправді приємним. Сьогодні я зібрав для вас п'ять крутих можливостей macOS, які зроблять вашу взаємодію з Mac значно ефективнішою. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про macOS. Почати пропоную з невеличкого бонуса, яким особисто я користуюсь кожен день. Обравши необхідний файл у Finder, ви завжди можете натиснути пробіл для попереднього перегляду файлу без необхідності відкривати його. Це дуже зручно, коли у вас, наприклад, як у мене, є мільйон різних файлів Photoshop, вам потрібно швиденько знайти якийсь конкретний, але немає бажання вдивлятись в іконки. При цьому під час активного попереднього перегляду ви можете тицнути на якийсь інший файл та відразу його переглянути. Чи, як варіант, ви можете керувати відображенням стрілками клавіатури. Це навіть не перший пункт цього відео, просто зручна штука. За замовченням в докбарі на Mac розміщаються не тільки ті програми, які ви там розмістили, а ще й ті, які ви нещодавно використовували. Вони розташовані за вертикальною лінією. От тільки кількість програм, які запам'ятовує система, досить обмежена. Але завдяки терміналу її можна легко збільшити, наприклад, до десяти. Просто вставте наступні команди. Не переймайтесь, я нормальна людина, текст для терміналу є в описі відео, можете скопіювати його звідти. Взагалі можна зменшити десять і на інший приклад, я обрав його лише для того, щоб було більш наочно. Неважко здогадатись, що якщо вам потрібна інша кількість програм, ви можете просто замінити в коді цифру десять на якусь іншу. За замовченням, наприклад, було три. І ще я помітив прикольну штуку. Ви можете зачепити курсором цю саму роздільну смугу у докбарі та, перетягаючи, масштабувати його розмір. Погодьтесь, інколи буває так, що вам потрібно відредагувати якийсь файл, але при цьому зберегти його оригінал. Можливо, таку дію вам навіть потрібно виконувати постійно. Ну, наприклад, є у вас якийсь текстовий файл, в який вам потрібно внести особисті правки. Чи, повертаючись до моїх прикладів, у вас є файл Photoshop, на базі якого ви хочете створювати свої інші роботи. Насправді, Apple вже про це подбали, тому дивіться, що треба зробити, щоб ви більше ніколи не страждали від загублених даних чи не там збережених файлів. Робимо правий клік на файлі, обираємо досьє, ставимо галку шаблон. Тепер, коли ви захочете відредагувати цей файл, у вас відразу з'явиться його створена копія, а оригінал залишиться без змін. Тільки пам'ятайте, що опція шаблон поширюється виключно на обраний вами файл, а не на цілий формат. Якщо це не заслуговує на вподобайку та підписку на мій канал, то я навіть не знаю, що вам, пані та панове, від мене потрібно. Чи бувало у вас таке, що ви щось шукаєте в інтернеті, клікаєте на різні посилання, переходите на різні сайти, і в якийсь момент ви взагалі забуваєте, з чого весь ваш цей Пошук розпочався. Якщо для роботи в інтернеті ви використовуєте стандартний браузер Safari, то для вас це більше ніколи не буде проблемою. Скористайтесь комбінацією клавіш Command-Alt-S чи натисніть у статус-барі на кнопку «Історія» та оберіть SnapBack до результатів пошуку. Ця функція має лише одне обмеження. Пошуковий запит обов'язково повинен бути введений в адресний рядок. Якщо ви спочатку перейшли на якийсь умовний Google та почали пошук там, повернення до результатів не спрацює, кнопка просто буде сірою, а поєднання клавіш не приведе до жодного результату. Але якщо до цього привчитися, ваше життя може стати трохи легшим. Я ж зі свого боку привчився вам показувати наші рандомні донати. Сьогодні він такий. Потрапити у моє наступне відео дуже просто. Потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі цього відео. Дякую всім за підтримку, ви неймовірні. Всі знають, що у macOS можна дуже легко змінити розмір вікна, просто потягнувши його за кути або краї. Найчастіше це дозволяє оптимально налаштувати зовнішній вигляд кожної програми. Але все це можна зробити трохи легше та зручніше. Наведіть курсор миші на будь-який кут, щоб з'явилася стрілка, яка дає змогу розтягувати вікно. Затисніть кнопку Alt на клавіатурі та змінюйте розмір вікна. При затиснутій кнопці буде враховуватись не тільки той кут, за який ви тягнете, а й інші три, пропорційно збільшуючи розмір вікна в кожну сторону. Це дозволить швидше підігнати розмір будь-якої програми для більш зручної роботи. Але найкращою порадою від мене тут стане застосунок Tiles. Він безкоштовний, це сто відсотків не реклама, тому слухайте. Tiles дозволяє відтворити досвід використання вікон на Windows на macOS, що логічно. Так, я маю на увазі саме можливість кинути вікно до якоїсь грані, щоб воно розгорнулось на пів екрана. Впевнений, вам цього також не вистачало. До речі, ще більше корисних штук я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Посилання є в описі цього відео, а безпосередньо в самому телеграм-каналі ви зможете знайти посилання на застосунок Tiles. Finder дуже потужний файловий менеджер, який дозволяє зручно керувати вашими файлами, даними тощо. До нього потрібно дещо звикнути, особливо після Windows, але як тільки ви з цим впораєтесь, він стане надійним інструментом для покращення вашої роботи. Але навіть його можна зробити ще зручніше, додавши необхідні файли, ярлики чи там якісь застосунки безпосередньо в панель керування Finder. Робиться це так. Відкрийте Finder і знайдіть програму, файл або теку, ярлик якої ви хочете розмістити на панелі. Почніть перетягувати значок, затримуючи кнопку Command на клавіатурі, та помістіть його на місце на панелі інструментів. Ось так просто ви можете отримати швидкий доступ до будь-якої цікавої для вас теки, застосунку або файлу. Наприклад, така можливість станеться у пригоді, якщо ви постійно у своїй роботі користуєтесь якоюсь програмою. Там можна розмістити калькулятор та швидко його запускати з будь-якого місця у Finder. Але насправді більше мене вразило, як цю програму з панелі інструментів Finder можна вилучити. Для цього натискаємо правою кнопкою по панелі та обираємо «Настроїти панель інструментів». Тут ми бачимо ось таке вікно, але ж як вилучити програму? Скажу відверто, я досить довго намагався це збагнути, але в якийсь момент мені в голову прийшла цікава думка. Як би мені, як користувачу macOS, було б найзручніше вилучити цю програму? А вже ж просто взяти її курсором та викинути за межі панелі інструментів. І знаєте що?
Воно буквально так і працює. Зручність та нативність – ось що нам всім потрібно від будь-якої операційної системи. Це і є справжня магія Apple, яку особисто я обожнюю. Тож, як вам така підбірка порад для маководів? Чи знали ви щось з того, про що я сьогодні розповів? А вже ж ваші лайфхаки для користувачів macOS пропоную залишати в коментарях під цим відео. І якщо таких порад буде достатньо, я зроблю наступну частину цього матеріалу. Відео було корисним чи цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм. Запрошую до підписки, найкращі меми в сторіс вже на вас чекають. Десь тут мають з'явитися інші мої відео, які, на думку YouTube, будуть цікавими саме вам, тому раджу їх переглянути. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!